Настали такі часи, що важко, важко, страшно. Ну, працюємо поки. Поки посіялись, побризкались, будемо ждати урожаю, а там буде видно.
25-річний Ілля Доценко – тракторист і комбайнер. Сьомий рік він працює у сільському господарстві і навчається на агронома. В поле, каже, виїжджає ще до світанку.
У 5 ранку я виїхав з Сум, у 6 був тут, і поїхали бризкати. І я оце приїхав. Починається рано і закінчується пізно.
Працювати небезпечно, над полями літають російські дрони, як розвідувальні, так і ударні, говорить Ілля. Однак роботу не зупиняють.
Бачив снаряди на полі знаходили. Там 70, 50-70 метрів в прошлому році брали кукурузу, упав каб од нас. Як каб упав, втекли в посадку від комбайна, то що ціль була комбайн, втекли від комбайна, а потім вже притихло все, забрали комбайна і уїхали туди. Нас спасла посадка, що ми стояли за посадкою, а він перед посадкою впав. Градами накривали, потім дрон висів над комбайном, ну, отак.
Фермерське господарство засноване 30 років тому. Його очолює Володимир Шафорост.
Бачите, наслідки прильотів російських бомб, кабів. Бомблять нас дуже часто, майже щоночі. Падають вирви, січе дерева, шкодить господарські споруди.
Чоловік згадує обстріл, який стався в травні цього року.
Позвонив працівник і говорить: «Миколаївич, а ну зайдіть на камери спостереження, туди бомби полетіли на ваше господарство». Я заходжу, камери не працюють, відповідно, вони пошкоджені, і або камери пошкоджені, або електрики немає. Звісно, я зрозумів, що щось відбулося погане. Це було в травні, тому що я до іншого дня, поки дожив, думаю, що поїду подивлюся, що там відбулося. Це була безсонна ніч. Ну, на другий день я побачив величезні пошкодження, серце опустилось, руки опустилися. Дуже сумно і дуже тяжко, що вороги нас намагаються знищити. Склади пошкоджені, один взагалі не підлягає відновленню, а ті треба дуже-дуже великі вкладення. Оце таке, оце так ми господарюємо в нинішніх умовах. І це оце постійна напруга, постійне переживання, взрив, бомба, он теж гепає. І ти оце все думаєш, думаєш, бо це все твоє, ти все робив тут 30 років, це твоє життя, це твій бізнес, твоя робота.
Поле та господарські споруди розташовані за 15 кілометрів від кордону з Росією, говорить фермер. Однак землі не облогують.
Землі у нас засіяні, в мене засіяні, це порядку 190 гектарів землі, вони засіяні. З весни, з квітня почали сіяти, в травні ще досівали, сіяв я.
Тому що тоді більш-менш була спокійніша ситуація. Хоча теж літали і дрони, літали і літаки, і були вибухи, але порівняно було трішки спокійніше, тільки того, що не падали каби.
За словами фермера, всі плани на розвиток лишаються поки лише планами, бо господарювати стає дедалі важче. Однак, попри постійний ризик і втрати, господарство продовжує працювати, а люди вірити у зміни на краще, розповів Володимир Шафорост. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.